Потяг єднання. До Коломиї приїхали мешканці Луганської та Донецької областей. Організатори такої поїздки вважають, що жодні телефони чи телевізори не замінять живого спілкування. Пасажири потяга – громадські діячі, школярі, волонтери, представники Міністерства оборони. Вони подорожують 12 містами. У списку і столиця Покуття – Коломия. Третій за ліком потяг єднання урочисто відправився у подорож 20 жовтня із центрального залізничного вокзалу Києва.
Потяг єднання та миру. В Коломию приїхали гості зі сходу України. Це люди різного віку та різних спеціальностей. Серед них багато молоді. Саме їхньою думкою про цю акцію та взагалі ситуацію в країні ми вирішили поцікавитися насамперед. Після спілкування з ними, власне, стає зрозуміло: ці хлопці і дівчата – справжні патріоти і майбутнє України.
Добре поспілкуватися з місцевими, як вони відносяться до Донецької області і взагалі до місцевого народу, ну, з Донецька. Гарні прийоми, все, відносяться добре.
Мы приехали из города Дружковки, это Донецкая область. Сама идея агитпотяга вот этого очень мне нравится. Ну и думаю, всем, кто приехал, это хорошая идея, так как нужно объединять две стороны нашей Украины. Мы не должны быть раздельными. То есть это очень правильно, я считаю, что такие мероприятия проходят. Но я считаю, что это нужно было делать еще раньше. Не когда уже началась война и все эти ситуации, а еще до всех событий.
Для меня это вообще незабываемый опыт. Здесь у вас живут вообще прекрасные люди. Вы такие дружелюбные и приветливые. У нас точно такие же люди. Давайте все вместе дружить. Я люблю Украину, это моя страна, и я считаю, что мы должны быть едины.
Кожне місто нас так зустрічало, це було дійсно, от на душі було так спокійно, що все ж таки ми можемо бути разом і все можливо. Отже, це дуже була гарна ідея таке створити.
Гостей зі сходу України зустрічають на Коломийському вокзалі хлібом, сіллю та словами привітань на прикарпатській землі.
Ми сподіваємося, що ця поїздка, яка здійснюється в рамках акції «Поїзд миру», «Поїзд єднання», багато корисного і доброго принесе, особливо для нашої молоді. Сьогодні Україна переживає нелегкі часи. Сьогодні ворог, російський чобіт солдата, топчить нашу землю. І подолати ці труднощі, отримати перемогу ми можемо тільки в одному випадку, коли ми будемо єдині, як ніколи.
На третьому десятку на нашій землі почалася проливати кров. Це Страшна сторінка нашої історії. Але разом з тим вона подарувала нам нових героїв. Ми дуже раді бачити вас тут у нас на нашій землі.
Чверть століття ми будували Україну, ми її об'єднували, ми мали героїв як Сходу, так Заходу. Але, на жаль, з того результат був не такий, який ми хотіли. Після того ми мали Майдан, маємо війну. І тільки сьогодні реально Україна об'єднується, коли хлопці, як з Галичини, так з Харкова, як з Волині, так з Одещини, з Полісся, з Покуття, з усіх куточків України воюють пліч-опліч, і це є реальне об'єднання. Маємо спільних героїв, маємо героїв сьогодення. Це наша новітня історія.
Дякують за гарний прийом гості, ті люди, які на собі відчули, що таке війна і як важливо українцям об'єднуватися і спільно долати ворогів. Микола Бондар в Коломиї не вперше. Каже, дуже любить тут бувати і цього разу приїхав з подарунком – книгою.
Я знаю добре цю місцину, бував тут і маю надію, що знаю людей. І по тому, як ви нас зустрічаєте тепло, я кожен раз, коли приїжджаю сюди, взнаю ще щось нове і цікаве і бачу. Авторська книжка, яка підписана, вона, на жаль, а може на щастя, на російській мові. І мовою оригінала вона звучить так: «Подлая війна». Це про те, що зараз відбувається і відбувалося, і з чого, ну, як автор думає, починалося.
Серед учасників акції військовий капелан отець Іван. Він має родичів на Прикарпатті, каже, для нього це рідна земля, але хоче, щоб вся Україна стала рідною для всіх її мешканців.
Поїзд дружби, єдності, єднання, я би сказав, любові, який має шити цю Україну в єдине ціле раз і назавжди, і щоб ніколи і нікому навіть не було повадно думати, що Україна є північна чи південна, західна чи східна. Вона єдина, як триєдиний Бог є в нас і свята наша віра.
На зустрічі згадали усіх героїв України, усіх тих, хто боронить кордон рідної держави. Живим подякували, а убитих вшанували хвилиною мовчання.
Без пам'яті наших героїв ми ніколи не зможемо розпочати нову історію або нову сторінку історії нашої. Тому пам'ять про тих героїв має жити повічно в наших серцях і наших душах.
Учасники акції приїхали до нас зі щирістю та подарунками. Дуже хочуть, щоб ця поїздка справді згуртувала українців і стала символом єднання усіх мешканців нашої держави.
Я с Лисичанска. На самом деле у нас в Коломые, оказывается, очень много общего. У нас городской совет тоже находится на Грушевского. <laughs> Год назад, когда мы переименовывали улицы, мы посмотрели в Коломые Міськрада на Грушевского, захотели точно так же назвать. <laughs> Вообще, очень я слушала слова ваши приветственные. Очень жаль, что нас объединила война. Наверное, для нас это урок, и поэтому нас должен объединять мир. Поэтому вот наш первый шаг. Мы бросили все свои дела, учебу, работу и решились на больше 2 недель провести в поезде. Вы представляете, да, что это такое? И приехать к вам, пообщаться. Каждый город нас принимает действительно очень радушно. Я думаю, что в этом городе будет такой же радушный прием. И поэтому мы ждем в ответ вас к нам в гости.
Від всіх учасників потягу нашого з Донецької області, а це міста Авдіївка, Дружківка, Костянтинівка, Краматорськ, Слов'янськ, я хочу щиро подякувати вас за теплий прийом і побажати вам успіхів, здоров'я, наснаги. Хай вам всім щастить. І від учнів з Авдіївки ваш музей писанки ми даруємо отаку писанку, зроблену своїми руками.
Ще є один подарунок від Донецької області. Міша, виходь. Це картина, яка була намальована буквально тут за декілька хвилин. Це слава Україні!
Гостям зі східних областей України влаштували екскурсії містом та показали найвизначніші місця столиці Покуття.